Вітаю, гості та підписники мого каналу. Ви на каналі My Knitted Cat. Мене звати Ганна, і сьогодні я розповім вам, як же просувалися протягом тижня мої процеси у спільнику "Тиждень вільної людини". Це третя серія такого <laughs> серіалу, який започаткувала Олена Буганова. І протягом цього, цього тижня ми що хочемо, те й робимо. Ну, мене ця ідея надихнула. І дійсно, я, можна сказати, що, що, що хотіла, що те й робила, а дещо мене спонукало робити певні життєві обставини. А, ось. І сьогодні буде дуже багато шкарпеток, але не всі я покажу ті, що я реально в'яжу, тому що е, я повернулася нарешті до свого е, жакардового процесу, це шкарпетки калина. У мене один було зв'язаний, я зараз розпочала від резиночки в'язати е, далі другу, другу шкарпетку, але цей процес, як і мій бісер, мій бісерний процес, я буду показувати раз на два тижні, тому що там просування йдуть ну, ну, дуже, дуже повільно, і тим паче, що десь з четверга в мене змінилися плани на моє в'язання на тиждень. Зараз покажу, <clears throat> чим це все завершилось. А, так, значить, що я хочу показати? А, шкарпетки для сина моєї подруги. А, це сорок другий розмір. Тут хелікс, але дивіться, я вив'язувала залишки. Хелікс, я холявочку зробила світленькою, навмисно я зробила темне, темненьким стопу, що це хлопчина вісімнадцятирічний, шкарпетки можуть забруднюватися, щоб не було видно на слідочку цьому нижньому, щоб не було видно бруду. Тут в мене дірочка вийшла за того, що три, чотири ниточки тут зійшлися. Це все підтягується, закривається, це все буде в порядку. І <clears throat> я цього тижня в'язала другу шкарпетку, тому маркерів тут немає ніяких. Я я розпочинала другу шкарпеточку і її майже вив'язала, залишу її на а, тиждень визволення. Це в мене буде процес номер один на визволення. Так.
А, наступний процес, який я в'язала, це шкарпетки для воїнів. Шкарпеточка на трієчці. Це перша ще шкарпетка з пари, тобто я її не дуже так просувала. Ну, фактично я зв'язала п'яточку і просунула стопу. Звісно, наступного тижня я планую просувати ці процеси, але мені треба буде, це вже не тиждень_вільної_людини, мені треба буде обрати те, на чому я концентрую увагу і дороблюю або до кінця, або максимально просуваю. Тому, ну, я перевагу надаю шкарпеткам для сина подруги. І потім в мене після цих, ну, просто вже люди давно просили, я повинна зробити. І друге таке, друге місце — це, звісно, шкарпетки хлопцям. Я хочу дов'язати все, що в мене розпочати, тому що в мене вже чекають купа пакунків з пряжею, яку я підібрала на наступні пари шкарпеток. Там буде серйозна робота далі теж просуватися. Так, така шкарпеточка в'яжеться. Дуже м'якенька, дуже м'якенька шкарпеточка виходить. Так, по шкарп... Давайте по шкарпетках. Так, я всі шкарпетки спочатку розповім про всі шкарпетки, а потім ми будемо вже іншим процесом приділяти увагу. Так, це е, шкарпеточки з пряжі Сіберяночка та е, YarnArt Baby. Е, це я вив'язую паралельно залишки, вони в мене такі е, вийшли резиночка, п'яточка та мисочок вийшли з, зі смужками. Я дов'язала стопу на одній шкарпетці, і тепер в мене чекає наступного тижня вив'язування другої шкарпеточки. Така виходить в мене шкарпетка. Це розмір сорок два сорок три, як, звичайно, в мене мої волонтери пропонують робити. Так. Ще шкарпетки. Тут я вже в мене відв'язана була ще в вересні така шкарпеточка, це для, для себе вив'язую. Пробую, спроб, пробую, ну, все ж на собі. Це, цього разу мені пощастило, спроба цікава, Alize Artisan і Кідмахер від, Алізе. Ось спроба вдала. Мені дуже подобається. Лежала, лежала в мене шкарпетка, і я думаю, ні, тиждень вільної людини. Треба все, всього потроху, але просувати. Ну, тут дуже повільно резиночка просувається. По-перше, шпиці тут ідуть двічка. Якщо не ні, це двійка. Двійка йдуть, і бачите, що в мене три шпиці. І ну, для мене, якщо було чотири або три шпиці на петлі були на них, то мені було, було краще. А так як дві шпиці, то оцей от поворот, він в мене дуже багато забирає уваги, тому що мені треба зробити все дуже рівнесенько. Я пристрілююсь, як то кажуть, на кожному повороті. Звісно, час іде і, ну, от, що виходить, то виходить. Так, ось такі моменти. Це шкарпеточка. Да, трохи пров'язана, може я її просуну цього тижня, я буду дивитися, тому що тут дуже такі цікаві моменти назрівають. Так, зараз я візьму решту процесів, тому що вони від мене <laughs> дуже далеко лежать. Хм. А, тепер трошки для настрою. Така, такий в мене виходить конус, його тут треба ще рівняти. Це я продовжила вив'язувати свого осіннього гнома. Він у мене десь отак от був. Зв'язала сантиметрів десять. Це тут треба ще ретельно напихати і роздивлятися, щоб він був рівненький. Це історія. В мене, значить, цієї ниточки замало помаранчевої, але я хочу на ручки її використати, тому я, ну, цієї частини ніхто бачити не буде, бо я ще буду зверху в'язати йому ковпачок, і ковпачок буде от з такої пряжі. Ой, так, бон, бон-боніта. Цю пряжу я купувала, вона надзвичайно м'якенька, але бонбоніта чи, чи щось таке. Е, я не пам'ятаю, чи я, чи картопля. Я не пам'ятаю, дівчата. Етикетки в мене вже давно немає. Я в'язала колись плед. Обв'язувала бежевий, у мене такий був плед, плед великий. Тут що в мене попереду теж буде плед, подивитись. Ось. Надзвичайно м'яка пряжа, пледом з цієї пряжі. Ще й і підшитим флісом, і простібнутим. Я його простібала, але Я не клала ну, просто от прослойку синтепону, але наступного пледа я, ну, в мене тут деякі плани, старі проекти з'явилися, тому що я не так давно на Ютубі активничаю, і є в мене дуже багато старих процесів, які все ж таки треба брати до роботи. Ось, і е, буде, є в мене ще до війни плед. Він, е, мабуть, страшненький. Ну, він не страшненький, він простенький. Дуже простий, але я його не дов'язала, і там зв'язано багато. Настільки багато, що коли у нас тут були в Миколаєві обстріли, я на цьому пледі лежала в коридорі, і мені було дуже зручно, надзвичайно, мені було тепло, все було добре. Ось, тобто він вже використовується. Ось. А щодо мого минулого пледу, я ставлю світлиночку, якщо знайду, там є в мене світлинки, тому що зараз це вже три, ні, чотири роки цьому пледові, там вже, ну, він, він втратив трошки, звісно, ну, вигляд свій, ну, він дуже активно експлуатується, під нього так класно зануритися, навіть це покривало плед, я його як покривало використовую, як ковдру, ну, клас. <laughs> Ще флісом підшити, то теплота, клас. Ось, і оце ця ниточка, там шматочок відв'язаний цією ниточкою, цим кольором, а решта темніше. Мене не вистачило кольору, ну, треба було замінити. В общем, в мене, якщо повертатися до гнома, щось я там набазикала, якщо повертатися до гнома, то в мене буде ковпачок ось такий. Він буде декорований, я ще подивлюся, чим. У мене варіант дубове листячко або квіточки. А, будь ласка, от напишіть в коментарях, що буде більше личити осінньому гному, якщо в нього буде не капелюх, а ковпачок. Довгенький ковпачок е- такого світло-бежевого кольору. Що йому буде личити? Чи дубове листячко, чи е, композиція з квіточків, з квіточок? Порадьте мені, будь ласка, бо в мене така дилема, чи можна поєднати, чи поєднати і те, і те.
Не знаю, щодо завершення цієї роботи, я дуже сподіваюся. Так. Ось перед вами з'явилася пряжа, яку мої постійні глядачі ще не бачили. Це пряжа Босфор. Я так розумію, що це акрил. Складу тут немає. Пряжу цю я купувала років вісімнадцять тому на якомусь розпродажі в пряжному магазині в Миколаєві. Вона в мене довго лежала, щось я там дитині якісь гумки робила до кофтинок. І ось вона, настав її час. Вже починається приготування до ну, різдвяно-новорічних, свято-миколаївських свят. І ми вже, ну, мій відділ відповідає за прикрашання музею. І я попросила з дівчиною одна, вона дуже слідкує за трендами, і кажу, подивіться, подивіться, будь ласка, які трендові кольори для ялинки цього року. Рожевий, блакитний і сріблястий. Мені був, була відповідь. Ну, я сказала, білий сніг постійно, тому без білого ми не можемо теж. Ми брали чотири кольори. І тут постало питання, а що ж буде навколо ялинки? А я ж якраз вив'язую свого осіннього гнома. І мене це чортеняко дьорнув, <laughs> сказати, гном. І тепер в мене синх... майже синхронно, тому що тіло першого вже дов'язане, в'яжеться гном. Ось. Але, ну, от, ну, я розпочала, тут в мене теж щось з'являється, значить, в'яжеться другий гном. І я планую, вже в мене тут смужки для квілінгу з'явилися на робочому місці. Ось така пряжа з'явилася, Максі. Тобто я вже розмірковую про кулі, я розмірковую про сніжинки, ось які з'являться на ялинці. У мене є мрія зробити ялинку хендмейд. Але крім мене, ні, в мене є, в мене є ще одна майстриня, але там витинанка і таврійський розпис. А, ось, якщо ми вдвох це все витримаємо. Або ми будемо потрошки замінювати, ну, будемо дивитися, що люди в музей ходять, якщо ялинка буде оновлюватися, теж буде цікаво. Ось. І оце в мене буде гном. У мене ще є така сіренька ниточка, ну, сріблястий в моді, наче, отже, буде він блакитно-сіренький. Я його буду ще, в мене є для декору сніжинки. В общем, понеслась. От Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля в якомусь відео питала, чи є у вас різдвяний настрій. Так, Маруся, мене життя <laughs> заставило зробити собі різдвяний настрій. І він в мене активно прогресує, тому що мені треба швидко щось робити. Так, оце ж не все. Тут заходить ще одна людина в наш відділ, каже, що ми будемо... А який рік? Ну, ми кажемо змії. І відразу питання, змія буде біля ялинки? Ну, буде. Ось я подивилася, подивилася на те, що нам запропонує YouTube і Pinterest. І ось у мене вже з'явилася така змійка. У мене на неї взагалі наполеонівські плани. Це перший варіант. Ось. Пряжа з Аврори. Я вже сьогодні це пішла, думаю, ну, куплю моточок, нехай лежить, Новий рік, такий муарово, смара... навіть не знаю, це не смарагдовий. Такий колір цікавий. І я собі думаю, що буде в мене змія. Тобто в мене ще треба буде створювати і створювати. Так, я знайшла в себе таку проволоку, не знаю, чи буде вона щось тримати, в мене сумніви. Щоб не просто як сосиска лежала, щоб можна було її десь там підкрутити, подумаємо. Подумаю, подивлюся, що це буде. Тому що, ну, принаймні, вона хоча б якось як, ну, буде захищати, бо проволоку таку, звичайно, я боюся, бо я не знаю, яка буде доля у цієї змії, коли, куди вона потрапить, бо це ж тільки зроби. Ось, ну, одночасно я буду дивитися, чим можна укріпити. Дівчата, якщо у вас є якісь варіанти, тому що я, ну, не, не в'яжу багато іграшок, в мене не все, але зупиняють мені, мене чоловічі шкарпетки постійно, і я не можу, ну, у мене рука не підіймається поринути у іграшковий світ. Тому, може, в кого хтось може порадити, чим, що всередину змію ці запхати, тому що я так розумію, судячи з реакції моїх, мого, мого оточення, що це перша змія, і, ну, вона може бути десь, може, не, не, е, ідеальна, але другу треба буде вже точно робити ідеально. Так, і останній процес, який я можу показати, що в мене хоч щось просунулось, це жилет свекру. У мене тут маленьке просування. Я дов'язала спинку. Тут буквально було роботи небагато. Розрахувала вперед. Треба було мені його розраховувати, тому що в мене так спин, спини немає, а, а комок нервів є. Дуже такий е- гарний. Ось, і я набрала на... Тут перший рядочок виходить такі величезні петлі, але я набираю на шість, на шістці, на тих спицях, що я в'яжу основне полотно. І все я буду далі просувати, не знаю, щодо завершення, тому що я не знаю, що який в мене буде тиждень, що там буде, що мені придумає доля, <laughs> де я буду. Ось. Тому ось такі просування. Я дуже багато проєктів вирішила, що ну, в мене дуже багато розпочатих проєктів, і два ще я розпочала на свою голову. Ось, і тому, <coughs> звісно, з цього, що жакард в мене був замало, і вишивкою я не займалася, тобто я буду їх... А, і матусіни шкарпетки, свій дорожній процес теж. В мене так якось вийшло, два дні я а, не покидала стіни роботи в обід, і потім, ну, а в п'ятницю взагалі це прийшло тіло. Я вже, мене вже щось, я ну, дуже виснажилась, напружений був тиждень, і я просто вже, в мене руки не піднімалися, я навіть в'язання, навіть шкарпетку я вже не брала. Щось мене дуже вибило з колеї друга половина. І перша, і друга, взагалі тиждень був такий дуже важкий, ну, саме, саме за енергетичними за витрат, витратами, щось в мене якось так. Я в нуль вийшла, ну, нічого. Е, різдвяний настрій є, різдвяний процес є. Я ще із задоволенням подивилась відео запрошення Олени Буганової у спільник від Миколая до Василя. Відразу зрозуміла, що в мене буде дуже багато шкарпеток і військовим, і на подарунки, тому що я давно вже дуже багатьом людям пообіцяла. Треба буде виконувати свої обіцянки. У мене тут домашнє вже щось, замало їм шкарпеток деяким членам родини стало. Треба буде <laughs> робити нові. Ось, і дитина, так я розумію, буде просити мене, щоб я друзям нав'язала шкарпетки. Ну, будемо працювати.
Далі буду в спільнику з задоволенням брати участь у різдвяному цьому, то я поринула теж у ці мрії щодо своїх майбутніх проєктів, але треба завершити принаймні або дуже добре просунути е, ті проєкти, які в мене є, і цього тижня, який буде, в мене завдання номер один – це максимально позавершувати те, що є. Буде важко, але все в моїх руках. Це мої проєкти, отже я ними керую. А я вам бажаю творчого натхнення, наснаги, спокою, миру, тиші. І нехай у вас всі ваші плани здійснюються швидко і якісно.